Я, кстати, критиковал МОшную медийку, ругал ее последними словами, шутил злые шутки и все такое, потому что она была ужасна. Но вот с нами нет Конашенкова, я смотрю на всю эту вакханалию и очень скучаю по, в кавычках, двухстам уничтоженным националистам. Да, это было нелепо и странно, но в последние недели уж совсем какие-то врат, врата ада разверзлись. Поэтому брифинги Конашенкова сейчас вспоминаются чуть ли не с теплом, ибо все познается в сравнении, и я уже хочу обратно в две тысячи двадцать третий год, где все было криво и непонятно, скороговоркой, без контекста, с пятое на десятое, но все равно лучше, чем сейчас. Он абсолютно прав. То, что началось с шестого августа, многократно, несравнимо хуже даже, в общем, того, что было в первые полгода войны.
Когда вы называете СВО, а это война, то мы приходим к той ситуации, которая сегодня происходит, когда враг на нашей территории. Враг на нашей территории уже две недели, а мы слышали обещание за три дня с ними разобраться. Мы до сих пор не услышали, кто же все-таки виноват в том, что это произошло. Страна хотя бы должна на сегодняшний момент, спустя две недели, увидеть хоть разочек правильную, полную карту того, что она потеряла на данный момент. То, что ее солдатам придется отбивать кровью своей. У нас же до сих пор нет нигде нормальной карты. Я ни на одном месте. У блогеров чертят, но это, извините, блогеры чертят. А что будут делать наши сто двадцать пять тысяч эвакуированных жителей Курской области? А это еще не край, понимаете, будут дальше присоединяться, потому что война пришла в наш дом. Понимаешь? В итоге получается, что на сегодняшний день мы не знаем, первое, кто виноват, мы не знаем, что же все-таки в масштабе всего произошло.
Понимаю.
И опять же, мы в этом случае пытаемся дальше играть в какую-то историю, которая абсолютно бессмысленна.
И знаете, что меня вот вчера доводило до изумления, когда я читал комментарии? Во взрослых людях а, вот все их внутреннее существо, не всех, конечно, а тех, кто не в силах или не хочет даже себя сдерживать и начинает немедленно строчить комментарии, вот заполняется все какой-то совершенно запредельной, химически чистой инфантильностью. А инфантильность — это всегда эгоизм. Человек полностью сосредотачивается на себе, на своих личных переживаниях. Вот, вот мне плохо, мне больно, мне некомфортно, мне страшно. Вы немедленно, потому что мне плохо, должны нанести ответный, сокрушительный, лучше ракетно-ядерный удар. Немедленно. Не потому, что в этом есть, ну, даже вот с точки зрения его личной логики, военная целесообразность. Нет.
Потому что мое персональное эго страдает. Потому что я на протяжении многих лет верил, это твоя проблема, что ты верил, что мы настолько могущественные, что никто не посмеет. Никогда и ни при каких условиях. С чего это вы так думали-то? Ну реально. Вот те, кому больше сорока лет, вы с чего так думали-то, я понять до сих пор не могу.
Дійсно, це була така одна з найбільш масованих атак на електроенергетичну інфраструктуру України. На жаль, пошкоджена велика кількість обладнання на підстанціях, на розподільчих пристроях, на генеруючих потужностях. Тому, зрозуміло, була мета зробити такий тотальний блекаут в Україні, мета ворога, але не вдалося. Енергетики дуже оперативно, професійно, вони змінювали схеми постачання, відповідне відключення для того, щоб зберегти систему. Система збережена, система працює, але сьогодні вже почалися дуже, дуже вели, почався дуже великий обсяг ремонтних робіт, відновлювальних робіт, як на підстанціях, на мережах, на розподільчих от, пристроях електростанцій. На жаль, було попадання на Київську ГЕС, але там пошкоджено електротехнічне обладнання. Зараз з'ясовується обсяг і необхідний обсяг робіт. Тому ці роботи будуть продовжуватися. Я думаю, що на відновлення потрібно, ну, тиждень, ну, максимум два, для того, щоб стабілізувати ситуацію, якщо не буде ще таких атак. От сьогодні були ракетні обстріли. Тому треба нам з, розумі... з розумінням відноситися до цих відключень. І відключення потрібні ще і для того, щоб ремонтувати обладнання. Наприклад, підстанція, якщо там пошкоджена частина обладнання, то її треба виключити для того, щоб зробити ремонт. Тому ці обмеження, вони будуть продовжуватися, енергетики будуть робити все можливе для того, щоб мінімізувати ці обмеження. Ну, але нам, нам треба розуміти, що збереження енергосистеми, от головним фактором збереження є протиповітряна оборона. І обов'язково треба її посилювати. Я впевнений, що керівництво про це знає, працює, і наші партнери будуть допомагати, тому що нам треба готуватися до опалювального сезону, нам потрібно пройти наступний осінньо-зимовий максимум, який буде теж дуже важким, тому що можуть виникнути питання і проблеми з теплопостачанням. На жаль, вже почалися удари по газотранспортній інфраструктурі, і особливо, якщо буде припинений експорт газу по нашій газотранспортній системі в Європу з першого січня, якщо не буде продовжений угода на транспортування, то наша газотранспортна система, вона може бути такою мішенью для дронів російських, для російських ракет. Тому нам роботи дуже багато, енергетики знають, що робити, і будемо працювати. Ну, знаєте, енергетики, вони знають, як підходити, працюють. І компанії розподільчих мереж, працює Укренерго, створені спеціальні бригади, є, нам допомогли серйозно от обладнанням енергетичним наші європейські партнери, особливо Балтійські країни, Румунія, Болгарія і так далі. Тому, тому є, є складнощі, є труднощі. Зрозуміло, що потрібно ще більше обладнання, особливо потужного обладнання, от, трансформаторів. Але це, це питання, от над ним працюють, вони, ну, в основному на сьогоднішній день е, вирішуються. Е, тому я ще раз повторюю, нам от, от по тому сьогоднішньому, це моя оцінка, тому мені важко сказати, зараз в мене немає повної інформації про обсяг е, пошкоджень, але моя оцінка, е, от я, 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 я думаю, це, це два тижні максимум. Ну, ще раз повторюю, якщо не буде додаткових обстрілів.